Книга Біблія описує, що будуть всадники апокаліпсису. І на сьогоднішній день ми можемо розібратися, за яким всадником ми слідуємо. Є всадник війни, аду, смерті, і мамони. І самий важливий всадник – це є Ісус Христос. І коли люди сьогодні підтримують війни, бо кажуть, що в Старому Завіті були війни, чого сьогодні не вбивати, то це вони слідують за всадником війни. Це є сатана, який був скинений з небес, і сьогодні всі оці духи знаходяться тут, в Піднебесній, але після пришестя Ісуса Христа всі ми є діти Божі, тільки тоді, коли з'єднаємося з церквою Ісуса Христа. Ісус Христос є головою церкви, Ісус Христос є Слово Боже, і там, в тій церкві, живій, де звучить Слово Боже, ми слідуємо за всадником Ісусом Христом. І на сьогодні кожна людина може розібратися, за яким всадником ти йдеш, за яким всадником слідуєш, щоб жити у вічності.